Не знав. І так вийшло, що сама Аліса так за межі Сполучених Штатів і не виїхала. Ще одна дівчина, яка була з нами, доїхала тільки до Мексики. Я в результаті доїхав до Нікарагуа, ну тобто це вже зайняло десь рік. І Сімон, ось це найбільше, він це американець, ну тобто він уругваєць, але американський громадян, він поїхав далі аж до, власне, Уругваю. Тобто у мене там почались проблеми просто з візами, це українське громадянство, це насправді досить важко з ним мандрувати. А він доїхав далі, і наскільки я знаю, до речі, Сімон також пише книгу, там в Америці, він зараз повернувся. Ну, ось так. Тобто, я думаю, цікаво потім буде, ну, мені особисто би прочитати, там, порівняти його враження і мої. Ну, таке, я, я не знаю, можливо, я там, я, я не знаю, що роблять на презентації книжок аж так дуже. Тобто переказувати все не, немає сенсу. Ну, скажу, скажу так, що ось ця подорож мене дуже змінила, на мою думку. І я вже казав ось П'ятому каналу, що насправді радикалізувала. І ну, зараз і я, і Інна, ми є учасниками ініціативи «Збережи старий Київ». Ну, і особисто для мене ця подорож це була якби передмова до того. Тобто я коли їхав, я вже знав, що мені хочеться чимось таким займатися. Але насправді в книжці там, ну, про політику, якщо є, вона дуже, дуже сильно розбавлена просто еротикою, там, просто подорожами, ну, просто щоб не навантажувати, там, скажімо так, читача потенційного.
Добре. Я думаю, якщо а, у когось є якісь запитання, тому що а, так.
Так просто простіше діалоги вести, ніж щось розказувати.
Так. Що?
Ти збираєшся ще подорожувати? І якщо так, то коли? І куди?
Ну, скажімо так, певні плани є, але так само, як про цю подорож там наперед люди не дуже знали, я не дуже люблю наперед розголошувати, оскільки може вийти зовсім по-іншому, може вийти не туди, куди збирався. Тобто спочатку, власне, коли я їхав в цю подорож, я думав, що я доїду тільки там до кордону Штатів Мексики і потім мене не пустять, ну, таке. Але взагалі збираюсь, тобто, ну, це якась така штука, що затягує, це як наркотик, насправді.
А за яким принципом обирається країна або, ну, якби ціль подорожі, да, що, тобто, що наштовхує обирати ту чи іншу країну, як правило? Або ж ті конкретні.
Ну, я так думаю, що у більшості людей є ось країни, які вони дуже хочуть поїхати.
Ну, у вас, у вас.
Ну, у мене це тоді була Латинська Америка. Тобто я знаю, багато людей ось там дуже люблять, ну, там, якась є така от, наприклад, багато людей хочуть в Монголію, це те, що я відчув від багатьох дуже. Я, до речі, теж, але насправді, ну, практично це виходить, скажімо так, коли, куди в результаті з'являється шанс. Тобто, ну, особисто мені там хоч, хоч куди, куди завгодно. Тобто, якби з'явився шанс, я би поїхав там і в Африку, і в Антарктиду. А так завжди, ну, ти просто готовий до нагоди, і з'являється якась та, така нагода, в даному випадку це була просто ще кілька людей, тобто це вже набагато простіше їхати. Таким чином
А ви б порадили вашу книгу як путівник?
Є ще одне запитання.
Як путівник по, по Мексиці, по там...
В Латинській Америці, де ви були?
Путівник. Е, ну, е, я не знаю, як путівник, тому що це все дуже суб'єктивно і прямо ось на обкладинці, ну, з внутрішньої сторони обкладинці сказано, що все висловлене претендує на упередженість. Тобто, е, я не знаю, тобто може людина поїхати і побачити насправді щось зовсім інше. І до того ж там іде конкретний маршрут, ну якщо його повторити, саме цей маршрут, звичайно, можливо. Там є, ну, такий путівник, там як не треба робити дуже часто. Як не треба, щоб у тебе вкрали всі речі. Ну, було таке в Мексиці, коли, ну, ми просто, це по дурості було, ми заночували на межі міста і вирішили, що було дуже жарко, що ми рюкзаки залишаємо за наметом, щоб більше місця було. Ну і потім в результаті так вийшло, що вранці я прокинувся, в мене є тільки документи і спальник, і більше нічого. Але нічого, як виявилося, це зовсім не біда, можна далі продовжувати. Тобто я потім купив новий одяг, щось там за десять доларів, тобто взагалі це, це не проблема. Дуже, дуже хороша штука, отак от мандрувати, це коли починаєш розуміти, наскільки насправді мало потрібно. Тобто, ну, я за освітою сам філософ, і це якби нагадування про те, що колись Сократ казав, що як добре, що е, все потрібне настільки про-, просте, а все складне настільки не потрібне. Я трошки з'їхав, правда, з теми.
Е, Артеме, у мене таке запитання. Е, Ви тільки що сказали, що, е, повернувшись з цієї подорожі, ви стали більш чітко розуміти свою громадську позицію, зайняли її. Отже, ця подорож, як я розумію, і, можливо, ми, ви можете сформулювати, яким же чином сталося так, що ця, саме ця річна подорож а, за кордон, невідомі, спричинила до того і сформувала вас як громадянина України. Як це сталося? Що спонукало? Чому?
Ну, громадянина України, але також просто якось по-людськи, просто як людину скоріше. Е, річ у тому, що е, ну, от коли ти їздиш ось таким чином, тобто не туди, куди там турагентство тебе пошле, не спиш у готелях, тобто коли ти справді стикаєшся з людьми багатьох країн, ти багато такого починаєш розуміти, чого інакше би не побачив. І багато людей, які я бачив, насправді були дуже абсурдні. Ось приклад, який я вже тільки що згадав, просто ще раз його згадаю. Коли ми працювали на фермі з одним селянином, ферма, де вирощують каву, ну це як приклад просто, то людина працює цілий день, тобто там від восьмої ранку десь до шостої вечора, і в результаті вона продає от свою каву, там мішок такий на, на сто фунтів, тобто п'ятдесят е, кілограмів за два долари.
І питання, ну, порівняти, скільки ми за два долари і куди піде різниця. Ну, це як приклад просто. І так, такого дуже багато, це абсурдно, насправді. Коли одна людина дуже багато працює і майже нічого не заробляє, а інша людина спекуляцією займається, як, ну, там, Сорос, наприклад. Тобто, яка людина там пальцем не зрушить. Ну, вибачте, я не знаю, хтось може до нього по-іншому ставиться.
Та все нормально.
Тобто людина, яка сидить і там думає, куди що продати, куди це. Ну, я не вірю, що одна людина може в тисячу разів більше працювати за іншу, щоб настільки більше заробляти. Ну, це як приклад, але от е, в плані так само я бачив позитивні приклади. Коли в Мексиці ми жили е, у людей, які вони просто не, немає, наприклад, це до це в Київ може бути так, ну, досить пов'язано. Коли люди, які не мають от, е, грошей, щоб там купити квартири, вони просто збираються в колективи і самі собі знаходять землю, самі починають будувати. Це як позитивний приклад, як навпаки. Тобто і е, ну, це досить сильно сформувало і ту позицію, яку я зараз займаю, тобто на максимальну децентралізацію, наприклад, на самоврядування людей. Ну, це вже більш таки політичні, насправді, ну, в книжці досить мало про це є, тому що це була зовсім інша і сухіша книжка, таке. А там більш таке, ну, з особистої точки зору. Там більше емоційно, ніж аналіз іде.
Ну, зрозуміло, дякую. Тобто ви пишете свої враження і переживання, але тим часом, як особистість, е, ця подорож сформувала у вас дещо іншу позицію, да? Ви змінилися.
Ну, я змінився, скажімо, ще більше в той же бік, в якому йшов і так. Тобто вона, ну, радикалізувала, можна сказати, ту позицію, яку я перед тим, в принципі, займав.